Вітаю вас, дітки, на уроці з літературного читання. Сьогодні у нас діагностувальна робота аудіювання. Що ж таке аудіювання? Це процес сприйняття усного мовлення на слух. Дітки, я вам прочитаю легенду, ви уважно послухаєте, у кінці будуть тестові завдання. Сьогодні ми з вами будемо розбирати легенду «Чому хвойні дерева не скидають на зиму свого листя?». Слухаємо. Було це під осінь. Пташки відлетіли у вирій. Одна пташка скалічила собі крильце і не могла відлетіти. Вона залишилась одна і мусила перебувати в нашім краї. Найкраще мені буде у лісі, думає пташечка. Деревина має гарне густе листя, допоможе мені і дасть раду, як і що робити, коли сніги випадуть і мороз потисне. Першим ділом вона звернулася до берези. Прекрасно березо, сказала пташечка, у мене зламане крило, дозволь мені оселитися у твоїх гілочках. Ні, відповіла береза. Ми тут у лісі маємо своїх лісових пташок, яким мусимо допомагати. Пішла пташечка до дуба просити про допомогу. Дуб також їй відмовив. Він боявся, що пташечка поклює жолуді. Просила пташечка й інші дерева, але всі вони не прийняли її під свій захист. Зажурилася вона, вирішила піднятися високо у небо. Аж тут почувся голос. Пташко, куди ти хочеш летіти? Я й сама не знаю куди. Голод і холод докучають мені, відповіла вона. Тоді йди до мене, сказала ялинка. Глянь, ось гілочка, тут буде тепло. Можеш сидіти на ній цілу зиму. І я тобі допоможу, відізвався ялівець. Можеш ласувати цілу зиму моїми ягодами. Так оселилася наша пташечка на гілочках привітної ялинки, а ялівець годував її своїми ягодами. Одного дня подув вітер, заморозив листя. Усі дерева стали сумні, втратили зелені листочки. Чи можу я заморозити листя всіх дерев? Спитав вітер мороза, який володів землею. Ні, сказав зимовий цар. З дерев, які дали бідній пташині притулок, не можна листків струшувати.
І від того часу з ялини, сосни, ялівцю не опадає листя. Стоять вони вічно зеленими і влітку, і взимку, захищають птахів від негоди. Дітки, а тепер, будь ласка, подивіться, як оформити свою роботу. Поставте відео на паузу і оформіть. А далі тестові запитання. Перше, друге, третє, четверте завдання, будь ласка, прочитайте уважно запитання, оберіть правильну відповідь і в своєму зошиті позначте номер запитання і букву, під якою є правильна відповідь. За потреби поставте відео на паузу. П'яте та шосте завдання вам потрібно прочитати запитання і записати у ваш зошит повну відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте ці завдання. Наступне сьоме, будь ласка, встановіть послідовність подій. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. І останнє завдання, будь ласка, поміркуйте, яка головна думка цієї легенди? Поставте відео на паузу і запишіть головну думку. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та чекаю на виконану роботу. Бувайте!